Сьогодні понеділок, двадцять перше листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Хвилина мовчання, молитва та квіти. У Миколаєві відзначили дев'яту річницю Революції Гідності. Саме двадцять першого листопада вшановують пам'ять героїв Майдану, які віддали життя за свою країну, захист прав та свобод людини. На урочистостях побували і кореспонденти телекомпанії НІС-ТВ, тож усі подробиці далі.
Сьогодні річниця Євромайдану. Дев'ять років тому українці вийшли на мирний протест, який переріс у Революцію Гідності.
Сьогодні настрій хороший, сонечко світить, Херсон звільняємо, москальню б'ємо. Ну і це все наслідки нашого Майдану Гідності, який заклав підвалини дійсно української нації. І сьогодні, я думаю, триває третій майдан за нашу свободу, волю і гідність.
У Миколаєві містяни прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Таким чином вшанували пам'ять загиблих. Зазвичай у цьому місці багатолюдно. Втім, сьогодні більшість чоловіків взяли до рук зброю та стали на захист країни.
Я знайшов час лише через те, що наші хлопці, дівчата, студенти, які вийшли на Майдан під час Революції Гідності, за те, щоб Україна завжди залишалась вільною, єдиною і вшанувати пам'ять тих, хто поліг за цю національну ідею.
Серед присутніх відома у Миколаєві краєзнавиця Тетяна Губська. Її син Демид був справжнім патріотом, учасником Революції Гідності. У дві тисячі двадцятому році його не стало. Інший син Володимир нині боронить країну на Херсонському напрямку.
Це наше назавжди святе місце в місті Миколаєві, різне покоління людей. Дай Боже, все скоро вже все закінчиться, ми переможемо. І знов сюди буде приходити дуже багато людей. Хто пам'ятає ті події, хто, як кажуть, вже потім за розмовами. Але тут ніколи не буде безлюддя.
Присутні разом заспівали гімн України. Після поклали квіти. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Цими вихідними у Миколаєві з офіційним візитом завітала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, нині влада готується розпочати добровільну евакуацію з нещодавно звільнених населених пунктів Миколаївщини та Херсона. Більше про це розкаже моя колега Наталя Засядько далі.
За останні півроку віце-прем'єрка Ірина Верещук приїздить у Миколаїв вже вдруге. У серпні міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій перевіряла умови проживання внутрішньо переміщених осіб та підготовку до опалювального сезону. Цього разу предметом візиту стала деокупація населених пунктів Миколаївщини та Херсона. Нині влада організовує процес добровільної евакуації цивільного населення.
Держава бере на себе відповідальність за транспортування, так, людей треба довести до місця, де вони будуть проводити зиму, проживання, так, фінансування цього ліжкомісця і все, що з цим пов'язано, медичне забезпечення, зрештою, якщо є діти, то забезпечення дітей усім необхідним.
За словами Верещук, під час поїздки до українського Херсона вона неодноразово чула від місцевих, що ті хочуть евакуюватися. Нині росіяни час від часу обстрілюють місто. Там немає мобільного зв'язку, світла та води.
І наше завдання зараз буде дійти до тих людей, запропонувати їм евакуацію за допомогою, власне, Миколаївської області, яка готова, має в цьому досвід, транспортувати, а вже тут або з Миколаєва, або з Кривого Рогу, якщо це йде правий берег, так, ближче до Дніпропетровської області, транспортувати людей в західні області, а також Кіровоградщина, Хмельниччина, Полтавщина, всі чекають наших херсонців, наших людей, які хочуть евакуюватися.
Водночас українська влада поки не радить цивільному населенню повертатися у свої домівки на деокупованих територіях. Досі тривають стабілізаційні заходи та розмінування.
Є велике прохання потерпіти і поки що не повертатися. Якщо немає іншої можливості, звичайно, то треба вирішувати питання через ОВА, тому що є військові, є фільтраційні заходи, так, є стабілізаційні заходи, ці речі всі треба враховувати.
Люди, які повертаються, вони перш за все хочуть перевезти там їжу своїм рідним, там допомогу, попасти в свою оселю, подивитися, чи вона вціліла, чи ні. І саме в цих оселях, де були окупанти, час, дуже часто знаходяться міни. У нас є трагічні случаї і продовжуються. Тому найближчим часом, коли Д С Н С від, і е, військові відпрацюють помешкання, де були росіяни, де це потенційно небезпечно, по паспорту всіх будуть запускати. На зараз вже певна кількість сел вже з людьми, які повернулися. Це вже йде повернення, але Херсон дуже великий, і там треба чуть-чуть трошки почекати, військові скажуть, бо це вже близько.
Прокоментувала Ірина Верещук і підготовку півдня до зими. Каже, пріоритетними питаннями є забезпечення паливом та генераторами. На Миколаївщину вже прибули вагони з дровами. За день-два люди їх отримають. Також планують створити пункти обігріву, так звані пункти незламності, куди можна прийти за відсутності світла, опалення та зв'язку. Допомагатимуть Україні міжнародні партнери.
Міжнародна спільнота має бути дуже реактивною, швидко реагувати на запити саме керівництва ОВА, бо вони є хабами, вони є тими, хто координують роботу між центральними вла-, між центральним урядом і місцевими громадами. І моє завдання – скоординувати роботу міжнародних організацій, міжнародних зусиль наших донорів ООН і решти Так, організації, які мають виділені кошти, які диспонують ними і готові нам допомогти, щоб така допомога була адекватною і швидкою.
Також Ірина Верещук подякувала працівникам Де Ес Ен Ес, комунальних служб, поліції та медіа за те, що працюють двадцять чотири на сім навіть попри небезпеку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
У Снігурівці затримали п'ятдесятишестирічну жінку, яка у серпні перейшла на бік росіян та отримала керівну посаду в одному з органів окупаційної влади. У Миколаївській обласній прокуратурі підозрюваній вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою. За даними слідства, жінка організовувала та проводила заходи політичного характеру, агітувала населення підтримувати окупаційну владу та займалася матеріально-технічним і транспортним забезпеченням псевдоголови військово-цивільної адміністрації. За два місяці підозрювана отримала від росіян сто п'ятнадцять тисяч рублів. Тепер жінці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Села Лимани і Лупареве, що входять до Галицинівської громади, понад півроку були в зоні ураження російського важкого озброєння. З відступом ворога подалі від адміністративного кордону Миколаївської та Херсонської областей там вже кілька тижнів відносно тихо. Як живуть села, які ще нещодавно були прифронтовими, розкажуть кореспонденти телеканалу «Март».
Ну, в огороді там, е, видать, міна взірвалася, а друга міна попала в хату.
Ще рік тому цей дачний куточок у Галицинівській громаді був одним з улюблених місць миколаївців для відпочинку в теплу пору року. Чимало людей мали тут власні угіддя, господарства та пасіки. Цьогоріч тут як ніколи порожньо, адже з березня російська армія активно гатила по мирній громаді снарядами з різних видів озброєння. Як наслідок, купа вирв у подвір'ях будинків, пошкоджені хати, вбита худоба та знищені господарства.
Вон, бачиш, що, вилітало все, а там теж вилетіло все. А от воронка. А от воронка. А це, видать, одна міна була, а друга міна, видать, попала в хату. Бо он, бачиш, дивися, побило. З цієї сторони вікон нема в нього, і он, бачиш, дивися, осколками побило, бачиш? Ні, вони...
В сусідньому будинку тепер теж ніхто не живе?
Ні, ніхто не живе. Вони приїхали, подивились, подивилися і уїхали. Цей сусід, м, син, видать, приїхав, да хоч позабивав вікна, бо тут же ж гуляло все, як це саме. Так що такі от діла.
Пан Анатолій – один з тих, хто залишився у селі, адже тут його рідне місце і виїхати нікуди. Зараз чоловік доглядає за будинками своїх сусідів, які все ж евакуювалися, або тим, що залишилося від житла. Вулиця за вулицею невеликого села Лупареве ми бачимо одну й ту ж картину – руйнування і наслідки злочинів рашистів.
Це був прильот десь у сентябрі місяці.
Усьо. Один раз був вистріл, один раз, але був дуже мощно, дуже чутно. І ось це пряме попадання у цей дом. Будь ласка. Людина приїхала, приїздила, щось зробила трохи, щоб накрити, трошечки щось там заробила. Но оце така біда у нас.
Що тут прилетіло, знаєте?
Ну, це не було Р С З О, це точно. Було один, одна летіла, одна штука, не рвалася, скоріше всього, или танк, или арта.
Ще на початку листопада лінія фронту була у трохи більш ніж десяти кілометрах від Галицинівської громади. Весна стала для цих населених пунктів найнебезпечнішим періодом, адже російські окупанти майже щодня накривали тутешні села Лимани й Лупареве. За цей час місцеві люди вже навчилися розрізняти, як і чим б'є ворог.
Самі гарячі були місяці, це був березень, квітень. Ну і це іменно коли було багато прильотів, де потрапали всі дачі, і майже багато людей повиїжджало. Куди було б уїхати, і майже коли, кому і не було куди уїхати, може десь до родичів. Ну, тому що всі ми розуміємо, в ці місяці ще орки стояли в Олександровці, яка знаходиться майже менше десяти кілометрів від дач. Тому вони сюди стріляли.
Зараз на території сел і громади відносно спокійно. Це заслуга Збройних сил України, які деокупували все правобережжя Херсонщини. Місцеві розповідають, нині люди потрохи повертаються до сел, які раніше регулярно зазнавали обстрілів.
Скажу чому. Наші власті влади сказали, що треба виїжджати. Виїжджати з міста і десь зиму перезимувати. У багатьох тут на дачах є піч, це вже тепло. Є скважина, це вже вода чиста, майже чиста. Ми ділимося тут і водою.
На сьогодні в селах громади здебільшого залишилися жити літні люди. Гуманітарною допомогою забезпечує влада і волонтери. Серед них і Максим. Чоловік разом зі своїми однодумцями допомагає місцевим з гуманітаркою від початку Великої війни.
Много людей, много приезжают, много уезжают, но э, у нас нет возможности помочь э, всем людям. Но мы все-таки это стараемся делать и будем стараться до победы. Но, как, как сказали, там выражение было одно. Мы не можем помочь десятерым, но мы можем помочь одному и дать надежду девятерым. Поэтому мы так и будем делать, будем стараться помогать. Слава Украине!
Попри складнощі та жахливі наслідки, які приніс російський агресор з війною в Україну, місцеві не втрачають надії і хочуть святкувати довгоочікувану перемогу в рідному краї.
А мені немає куди їхати. Я тут живу, я... в мене тут собаки, коти. Куди я їх подіваю? Виживаємо.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Через бойові дії в Миколаївській області без світла та води залишаються вісімдесят сім населених пунктів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Станом на двадцять перше листопада окупанти частково пошкодили або повністю знищили сімсот вісімдесят сім об'єктів електропостачання. Для стабілізації ситуації з енергозабезпеченням Миколаївобленерго розділило споживачів на три черги та впровадило планові відключення світла. Миколаїв отримав важливу допомогу від іноземних партнерів. Асоціація «Нарбона Україна» передала нашому місту два новенькі автомобілі швидкої медичної допомоги марки «Рено» та «Самоскид». Більше про підтримку за кордону розкажемо далі.
Миколаїв залишається містом, яке вже дев'ятий місяць поспіль обстрілюють російські окупанти. Зі звільненням Херсона кількість ворожих атак зменшилася, однак лікарні міста досі приймають поранених цивільних та продовжують надавати медичну допомогу пацієнтам з хронічними хворобами. Підсилити заклади допомагають іноземні партнери. Днями у Миколаїв доставили дві новенькі швидкі від Асоціації «Нарбонна Україна». Ними користуватиметься персонал міської лікарні номер один.
Ми плануємо на наступний рік контрактуватись по пакету «Паліативна допомога». І це дасть змогу лікарям нашої лікарні виїжджати додому до хворих вузьким спеціалістам, це транспортувати хворого до лікарні, якщо це є необхідне, вирішувати якісь складні питання на дому у хворого. Тобто це дасть змогу приблизити допомогу, медичну допомогу для важких хворих на дому.
Також донори передали нашому місту сто вісімдесят палет з різноманітним обладнанням, медикаментами, інструментами, теплим одягом та продуктами харчування.
Дякую асоціації «Нарбона Україна» за те, що вони з початком війни не почали просто співчувати і слати гарні смски, а почали роботу по реальній допомозі Україні і місту Миколаєву. Сьогодні ми отримали автомобілі, з яких дві швидкі, які будуть рятувати життя нашим миколаївцям. Це дуже важлива допомога для міста Миколаєва. Дякую всім, хто долучився до цієї важливої справи, і так разом переможемо.
Вже невдовзі автомобілі стануть на службу лікарні та допомагатимуть медикам рятувати життя. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!